Toyota Auris 2011 року, хетчбек на надзвичайному двигуні 1.4 дизель. Це ще додатково має це авто коробку автомат. Авто має 260 тисяч кілометрів пробігу. Авто пригнано з Європи, звісно ж, не бите. Всі склопідіймачі по комплектації у нас електроскладання дзеркал, є мультикермо, також тут стоїть не кондиціонер, а двохзонний клімат-контроль. Салон із тканини, не зачуханий, не прокурений. Позаду, в принципі, достатньо місця, так як це хетчбек, і ще й класний варіант для міста. Дизель тяговитий, коробка перемикає чудово. Позаду авто виглядає таким чином. Нема парктроніків і задньої камери, але якщо що, можете доставити. Тому авто достойне, з невеликим розхідом дизелька, в білому чудовому кольорі. Кого цікавить цей класний варіант, ще й по приємній ціні. Позаду будуть питання за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові Тойотки.